Бібліотека, море книг, бібліотека, храм науки. Переступайте цей поріг, беріть безцінний дар у руки. Уявити собі життя без книги не може жодна освічена людина, тому що книга – це більше, ніж життя. Ось при такому розміні своєї ролі читач стає не просто перегортувачем сторінок, а співрозмовником, однодумцем письменника, навіть його співавтором, коли розмірковує над подіями та долею героїв. Тому висновок простий: любити книгу, знайомитися з кращими зразками світової літератури – це цікаво та корисно. Я Наталі, а це мій бібліотечний візок. В ньому можна знайти найкращі шедеври української, російської та світової літератури, а також довідники, енциклопедії, словники та багато іншої інформації. Мій візок – це зв'язок між минулим та майбутнім. Книги, як люди, народжуються, живуть та старіють. Але в моєму візку і є сьогодення. Ось, приміром, ця книга «Новий погляд на знайому бібліотеку». Це історія та сучасність Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей імені Гайдара, де я працюю. Ця книга дозволить заглянути в історію улюбленої бібліотеки, зустрітися з багатьма поколіннями людей. Бібліотека, як невід'ємна частина культури краю, пройшла багаторічний шлях, розділила світлі драматичні сторінки історії області та країни в цілому. Книга розпочала своє життя, а вдумливі читачі можуть відкрити для себе нові, незнайомі сторінки в історії такої близької і знайомої бібліотеки. А чи замінить комп'ютер книгу? Це ще питання.